Макс, ти колись розказував про етап життя, коли ти тільки думав, що багато працював, а насправді це було не так. Розкажи, будь ласка, більше про це. Чим ти тоді займався, як зробив, що не допрацьовуєш, що на це вплинуло? Ну, я займався тоді, я тренінги проводив по пікапу. І, ну, знову ж таки, я не дуже полюбляю в рамках стріму розповідати якісь такі довгі історії, але мені тоді здавалося, що я дуже сильно втомлююсь. Мені тоді здавалося, що якщо я проводжу по всій Україні, треба їздити на вікенди, і ти майже не знаходишся і знаходишся на вихідних в своєму місті, в Києві, то це втомлює. Те, що у тебе є якісь учні там на коучингі, це також втомлює. А ще паралельно, наприклад, якщо ти займаєшся там магазином спортивного харчування, це також втомлює. Хоча я розумію, що насправді у мене на той момент часу вільного було аж дохуя, аж за дохуя, ось так правильно казати. Але на той момент хотілося себе пожаліти. Але на той момент хотілося сказати: ой, ой, як же мені погано. Хтось в п'ятницю відпочиває, а я в п'ятницю повинен їхати на ЖД вокзал, щоб потім на потязі їхати там у Львів, чи у Дніпро, чи ще кудись. Розумієш? Це просто було проблема в тому, що, ну, оце бажання себе якось пожаліти, оце бажання якось збільшити ту кількість дій, які ти робиш. Слава Богу, у мене залишилось там десь, ну, може, 23-24 роки. Після того у мене все ж таки цього не так багато було. Хоча повністю, мабуть, і зараз не зникло. Але я дуже хочу, в тому числі завдяки, можливо, десь моїм коментарям, щоб ви якомога швидше прийшли до моменту, що перебільшувати свої дії не треба. Наскільки це можливо, навіть якщо ви себе оцінюєте, щоб це виглядало максимально об'єктивно. Наскільки можливо? Ясно, що, мабуть, на те ми себе не можемо оцінювати об'єктивно, тому воно і називається суб'єктивно, але якщо там все ж таки розбіжності в декілька разів, це дуже погано. Якщо ви там десь перебільшили на 5-10%, нічого страшного. Якщо ви в десятки разів зробили стільки, а кажете, що зробили стільки, ваше життя із-за цього буде погане. Ось в чому справа.